Місце Москва, метраж дев'ять нуль к, кімнати чотири, дизайн, Анна Іліна, стиліст Ліза Ешва, фото Нік Руденко, коротенько. Замовники сімейна пара з двома дітьми в очікуванні третього, захоплюються кольоротерапією, дослідженням впливу кольору на людину. Тому в інтер'єрі, який оформила Анна Єліна, кожне приміщення наповнене кольором і соковитими фарбами, які рятують, коли за вікном тривала зима без сонця. Натхненням послужили картини Георгія Курасова в стилі кубізм. Подробиця. Площа квартири велика, достатня для комфортного проживання сім'ї з дітьми. Планування практично не міняли, тільки перемістили дверні прорізи, плюс зробили ще один санвузол. Для великої родини він просто необхідний. В результаті вийшли простора кухня з м'якою зоною в еркері, прохідна вітальня, ізольована спальня і дві дитячі. Інтер'єр відображає фантазії, переваги і роздуми замовниці, він наповнений яскравими плямами і екзотикою. Весь проект побудований на контрасті темного і світлого і на використанні багатих фактур. Бетонна плитка, настінна плитка в кухні, плитка і мозаїка в душовій і санвузлі, дерево, скло, тканина, цікава деталь панно з бетонних плиток у вітальні за диваном. Формований бетон для цієї композиції ми замовили з індивідуальним ескізом і певним пофарбуванням. З розкладкою панно теж довелося повозитися, імпровізували за місцем, викладали на підлозі, а потім переносили на стіну готовий варіант. Також попрацювали над стикуванням між плоскими і опуклими елементами, щоб вони ідеально підійшли один до одного. Виглядає круто, розповідає Анна Єліна. Колір – головний герой цього інтер'єру. Всі відтінки обрані не випадково і справляються з тим чи іншим завданням. Вікна квартири виходять на північну сторону, і зимовими вечорами буває сумно і депресивно. Тому дизайнер з замовниками вирішили використовувати поєднання кольорів, які посилювали б гарний настрій і позитивний настрій. Бірюзовий колір символізує гармонію і врівноваженість, але він досить складний і активний. Його не рекомендують використовувати у великій кількості, тому тут він є акцентом в кухні і вітальній зоні. У кухні його розбавили сміливим червоним, це чоловічий колір, символізує енергію, вогонь. Господар квартири любить готувати, тому кухня – це його місце, а у вітальні до бірюзового додали рожевий колір. Колір жіночності, весни, зародження нового життя. Дитячу для хлопчика оформили у відтінках, які допомагають відновити сили, викликають приплив життєвої енергії. Кімната в оранжево, в сірих тонах вийшла радісною і теплою, ідеально для першокласника. У кімнаті для маленької дочки створили французьку атмосферу у вигляді чорного гороху і малинового кольору, який символізує молодість, красу, мрійливість. Цей відтінок підсилює тягу до знань, до творчості.
Героїзму. Колірна палітра спальні побудована на фіолетових відтінках. Вони додають інтер'єру загадковості, благородства. Фіолетовий асоціюється з мудрістю, прагненням до творення і пізнання. Більшість меблів виготовлено за ескізами дизайнера. Для зберігання господарських предметів, верхнього одягу та взуття передбачена велика шафа в холі з горними дверцятами. Він практично непомітний, так як дверцята дзеркальні від підлоги до стелі. Перед автором проекту стояло завдання зробити у вітальні зручний простір для збору всієї родини. Диван став центральною точкою, він відразу привертає до себе увагу формою і яскравим бірюзовим кольором. Перед ним поставили журнальний столик з хромованими ніжками і білою стільницею, додали чорне дизайнерське крісло, в якості освітлення використовували модну люстру, що повторює форму бетонних шестикутників за диваном. У дитячій сина використовували меблі, яка росте разом з дитиною, письмовий стіл, який регулюється по висоті, і спортивний куточок. Дитяча для дівчинки вийшла в стилі Шанель, меблі з під матовим лаком. Без ручок, піаніно пофарбували, воно було традиційного коричневого кольору. Одна з найулюбленіших і затишних зон цієї кімнати – диванчик з м'якою оббивкою, вбудований в шафу. Він виготовлений за кресленнями дизайнера. Планування. У процесі ремонту бренди, представлені в проєкті: передпокій оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде кухня, оздоблення, керамограніт, порцеланоса, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорт, меблі, гарнітур, Юлія Новарс розетки, Шнейдер гостиная, оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, ламінат, екр. Дитяча для хлопчика, підлогове покриття, ламінат, екр. Дитяча для дівчинки оздоблення, карниз, європласт, шпалери, йорк. Підлогове покриття, ламінат, еддех спальня, оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, ламінат, егр. Санвузол гостьовий, оздоблення, плитка Наксос, Санфаєнс, унітаз і раковина. Жацоб Делафон, ванна кімната, оздоблення, плитка Наксос, Санфаєнс, раковина і унітаз, Вілерої боч, змішувач, амп, двері, Волховець. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.